Моя улюблена рубрика "Диван говно, но я його навіть вживу ніколи не бачила". Ось такий коментар нам залишили про диванчик Експромт, що має бути чиста підлога. Якщо такий диван стоїть вдома, відкрию секрет, бажано, щоб вона була чиста, навіть якщо він у вас не стоїть. І по-друге, що диванчик не має жорсткої конструкції через те, що вакуумований і скручений. Звичайно, тут немає жодної металевої, чи дерев'яної, чи ДСП частини. Диванчик повністю зроблений з ППУ, але він жорсткий за рахунок цього самого ППУ і грамотно пошитого чохла. До того ж розкладається в спальне місце. Дуже комфортна моделька по посадці, огляди вже знімали. І розкладається прикольно. Тут у нас ширина повна дивана 1,60 м і розкладається в спальне місце 160 на 2. Бачите, однією рукою це роблю. 160 на 200 спальне місце, причому досить високе, тут висота десь 37 см. Навіть якщо ви будете його використовувати для щоденного сну, ваші коліна не скажуть вам до побачення від того, що ви встаєте і сідаєте з низької висоти спального місця. Тому, якщо ви хочете дійсно зрозуміти, чи підходить вам диванчик чи ні, і ви знаходитесь в Києві, приходьте, в нас є шоурум на Дніпровській набережній 3А. Я знімаю зараз з другого поверху. Тут у нас і столи зі стільцями, а на першому поверсі багато каркасних диванів і ліжок з матрасами. Тут у нас лише безкаркасні виставлені. Сайт SOLOHA є, в шапці профілю телефончик для зв'язку.